Ти насолода, о спорт, ти зодчий, о спорт, ти справедливість, о спорт, ти виклик, о спорт, ти благородство, о спорт, ти радість, о спорт, ти плодотворність, о спорт, ти прогрес, о спорт, ти мир. Ода спорту П'єра де Кубертена. У час, коли наша країна перебуває у надскладній ситуації, чимало спортсменів та тренерів від початку російсько-української війни зі зброєю в руках стали на захист нашої батьківщини, а також розгорнули активну волонтерську діяльність на підтримку Збройних сил України. Традиційно у другу суботу вересня відзначається свято всіх прихильників здорового способу життя – День фізичної культури і спорту. Щиро вітаємо вас з прекрасним святом – Днем фізичної культури і спорту, що символізує велич духу і красу, силу, здоров'я і мужність.
Дозвольте від військової адміністрації, від себе особисто привітати вас сьогодні з цим професійним святом. Сьогодні, в такий тяжкий для нашої держави час, ми гордимось нашими спортсменами, завдяки яким піднімаються на найвищі п'єдестали світу, Європи і України наш стяг. Я щиро дякую всім, хто приложує цей дуже важкий труд, дуже важку працю, працю спортсмена, який йде цією дорогою, йде дорогою прославляння нашої держави. Я даю слова гарні великої шани нашим ветеранам спорту, які заложили цей такий камінь, який проростає зараз добрим корінням в нашій молоді. Добра, перемог нам і, саме основне, найшвидшої нам перемоги над ворогами. СлаваУкраїні!
Героям слава! До слова запрошуємо Олександра Кеніза.
СлаваУкраїні!
Героям слава!
Доброго дня, шановні спортсмени, шановні ветерани. Від імені районної ради, від себе особисто, хочу вас всіх привітати з таким гарним, мирним святом День фізичної культури та спорту України. Приємно бачити тут ветеранів спорту Надвірнянщини, молодих спортсменів, тих, хто завжди прославляли Надвірнянщину на теренах Радянського Союзу, України, держави в цілому і світу в цілому сьогодні. Всім зичу міцного здоров'я, доброго, займатися спортом, фізкультурою, добра, миру і перемоги. Ще раз слава Україні!
Героям слава! До слова запрошуємо Зіновія Андрійовича.
Слава Україні!
Героям слава!
Шановні голови, дорога, шановна спортивна родина міста, краю. У цей день, рік тому, я пам'ятаю, коли ми тут поряд на стадіоні «Нафтовик» збирали всю спортивну спільноту. Я пам'ятаю слова, які тоді і Василь, і відомі тренера, спортсмени десь ставили правильний акцент. О спорт і мир. І нинішній день, справді, коли ми жили надією про те, що 22-й рік, кожна з нас людина мала свої плани, надії, сподівання. Ми також мали свої завдання розвитку спорту, розвитку тих видів спорту, де Надвірнянщина по славі говорить, що вона є спортивною, фізично розвинутою громадою. Так, славні традиції відомих заслужених тренерів України, відомих ветеранів різних видів спорту говорить про те, що в нас є повага до людей, які все своє свідоме життя віддали розвитку спорту. Чи це футбол, чи це волейбол, чи це баскетбол, чи це дзюдо, бокс, самбо, інші види спорту. Повірте, заслуга і респект всім, хто живе спортом. А в нинішній день я хочу подякувати нашим хлопцям, бо дуже сумно і сльози котяться з очей, коли отримаєш звістки. Відомий тренер загинув за Україну. Відомий спортсмен, професійний спортсмен віддав своє життя.
І наше завдання пам'ятати, бо пам'ять нетлінна, пам'ять нас сьогодні рухає вперед. Життя продовжується. Ми маємо не здатися. А в нинішній день, в переддень, коли в другу неділю вересня наша поважна Надвірнянська об'єднана територіальна громада буде відзначати 433-й день свого народження від першої письмової згадки, я хочу подякувати всім спортсменам, хочу подякувати ветеранам, молоді, активній молоді за розвиток, спортивний розвиток, соціально-економічний розвиток нашої громади. Бо ми радіємо, піднімається жовто-синій стяг, це вже наші спортсмени. Вони прославляють Україну. Вас з святом, слава Україні!
Героям слава! Дякуємо щиро керівникам району, нашого міста Надвірна, нашої громади за підтримку спорту. Сьогоднішнє відзначення Дня фізичної культури і спорту, котре хочеться почати зі слів вдячності нашим героям-захисникам. Нашим героям-захисникам всім і тим, які навіть минулого року на стадіоні «Нафтовик» разом з нами ділили радість свята Дня фізичної культури і спорту. А сьогодні вони, як і багато захисників, захищають на передовій нашу незалежність. Самборський Петро Васильович, вчитель фізкультури Прикарпатського військово-спортивного ліцею, голова ради клубу Ліцейний молодіжно-спортивний клуб Прикарпатський військово-спортивний ліцей. Данилюк Дмитро Йосипович, вчитель фізкультури Краснянського ліцею, голова спортивно-оздоровчого туризму. Рудак Михайло Васильович, тренер дитячо-юнацької спортивної школи управління освіти Надвірнянської міської ради. Клим'юк Віктор Вікторович, суддя з футболу Надвірнянської районної асоціації футболу. І всім захисникам, які на даний час захищають наш мир і спокій, бажаємо якнайшвидшої перемоги і здоровими повернутися до нас, у нашу спортивну сім'ю, у нашу громаду. Ще раз не жаліємо оплесків для наших захисників. За вагомий особистий внесок у розвиток фізичної культури і спорту Надвірнянщини та з нагоди Дня фізичної культури і спорту запрошуємо до слова наших поважних, запрошуємо до нагородження наших поважних ветеранів спорту. До нагородження запрошуємо Теребушка Роман Миколайович, заслужений працівник фізичної культури і спорту, директор СДЮ ШОР профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття».
Ястребов Анатолій Олексійович, заслужений тренер України. Лайчук Василь Іванович, голова циклової комісії, викладач Надвірнянського коледжу НТУ. Гуменюк Василь Іванович, директор та заступник директора спортивних шкіл ФСТ Україна. Дехто з них за межами України, дехто за станом здоров'я не зміг прийти. Але обов'язково ми їх вітаємо, передаємо вітання. Вітаємо з Днем фізичної культури і спорту. Борняк Лев Дмитрович, воротар та тренер воротарів Бескід Битків. Котляров Валентин Вікторович, тренер з гандболу. Максимюк Микола Дмитрович, керівник шахового клубу. Ожоган Роман Антонович, вчитель фізкультури. Татаренко Віктор Васильович, організатор змагань з міні-футболу. Левицький Микола Іванович, директор Парищенського ліцею, вчитель фізичної культури. Том'як Ігор Михайлович, директор басейну, тренер з плавання. Мигович Семенюк Марія Васильівна, заслужений майстер спорту України з самбо, майстер спорту України міжнародного класу з дзюдо, майстер спорту України з вільної боротьби. Мигович Руслан Іванович, майстер спорту України з дзюдо та самбо. Мусянович Реміцька Уляна Васильівна, майстер спорту України з дзюдо та самбо. Гой Лазарів Ольга, майстер спорту України міжнародного класу, чемпіонка Європи. Савка Кретова Надія, майстер спорту України з дзюдо та самбо. Опришко Володимир Андрійович, футболіст. Козлов Віталій Валентинович, гравець футбольного клубу «Нафтовик Бескід». Виннюк Василь Прокопович, суддя міжнародної категорії з автоперегонів. Коноваленко Анатолій Григорович, тренер з футболу, гравець футбольного клубу «Нафтовик Бескід». Гурмак Дмитро Дмитрович, майстер спорту України з боксу, переможець та призер чемпіонатів України. Базилевич Олександр Володимирович, кандидат в майстри спорту України з боксу. Теребушка Руслан Романович, переможець міжнародних змагань з п'ятиборства, рекордсмен України з скорострільної стрільби, чемпіон України серед працівників МВС. Гринчук Іван Михайлович, методист районного інформаційного методичного центру відділу освіти Надвірнянської райдержадміністрації. Григораш Михайло Миколайович, любитель велоспорту. Синяк Василь Іванович, любитель велоспорту. Іроденко Василь Іванович, кандидат в майстри спорту з плавання, переможець всеукраїнських та міжнародних змагань серед спортсменів-ветеранів з плавання. Сінковський Роман Анатолійович, майстер спорту України з автомобільного спорту. Середюк Ігор Іванович, один з засновників пляжного волейболу на Надвірнянщині. Ми просимо наших голів вручити кожному таку футболочку, щоб всі знали, що ми з України.
І шукаємо, і футболка по розміру, а вас не бачимо. Як то? Це людина, за якою ми на велосипедах їдемо на любу дистанцію, на любу відстань. Дає фору любому. Якщо я не помиляюся, то 82 роки такої енергії і активності всім нам. До нагородження запрошуємо за професійну підготовку спортсменів та з нагоди Дня фізичної культури і спорту тренерів Боднарука Євгенія Миколайовича, заслуженого працівника фізичної культури і спорту України, заслуженого тренера України. Прошу, вставайте зараз всіх. Микитин Андрій Васильович. Його зараз тут немає, але дякуємо йому за його працю. Томин Ірина Євгенівна, тренер СДЮШОР профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» з дзюдо. Губян Ірина Володимирівна, тренер СДЮШОР профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» з дзюдо. Несимук Юлія Богданівна, тренер СДЮШОР профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» з дзюдо. Петлюк Володимир Богданович, старший тренер ДЮСШ управління освіти Надвірнянської міської ради. Іличук Михайло Ярославович, тренер СДЮШОР профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» з дзюдо. Бойчук Ігор Андрійович, старший тренер відділення легкої атлетики ДЮСШ управління освіти міської ради. Мартинюк Назар Васильович, тренер ДЮСШ управління освіти з боксу. Тащук Олег Захарович, тренер ДЮСШ управління освіти з футболу. Угринюк Тарас Тарасович, тренер ДЮСШ управління освіти міської ради. Лозинський Андрій Михайлович, тренер СДЮШОР профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» з боксу. Поптанич Віктор Степанович, тренер футбольного клубу «Бескід». Пилип'як Іван Іванович, тренер СДЮШОР профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» з дзюдо. Балабан Світлана Михайлівна, тренер СДЮШОР профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» з дзюдо. Боднарчук Софія Євгенівна, тренер ДЮСШ управління міської ради з волейболу. За високі спортивні досягнення та з нагоди Дня фізичної культури і спорту запрошуємо до нагородження наших спортсменів. Сайко Олена, заслужений майстер спорту України з самбо, майстер спорту України міжнародного класу з дзюдо. Ткачук Василь, срібний призер чемпіонату Європи, учасник чемпіонату світу з боксу, на даний час на навчально-тренувальних зборах. Пліс Сніжана, майстер спорту України з дзюдо та самбо.
Куневич Марія, майстер спорту України з самбо. Сикіш Анастасія, майстер спорту України з дзюдо та самбо. Свідрак Володимир, призер всеукраїнських змагань з самбо. Семчук Валерія, призерка всеукраїнських турнірів з дзюдо та самбо. Луцяк Діана, призерка чемпіонату України з самбо. Бегеба Алла, майстер спорту України з самбо. Лайщук Андрій, майстер спорту України з дзюдо і самбо. Яремчук Василь, призер чемпіонату України з самбо. Сабадаш Ростислав, учасник чемпіонату України з боксу серед дорослих. Романюк Олексій, переможець міжнародного турніру з боксу. Харламов Денис, кандидат в майстри спорту України, учасник чемпіонату України з боксу серед молоді. Брус Іван, призер чемпіонату України зі штовхання ядра. Яворський Владислав, чемпіон України зі штовхання ядра. Лавринович Адріан, бронзовий призер всеукраїнських змагань штовхання ядра. Садрук Іван, призер всеукраїнських змагань з дзюдо. Михайлюк Іванна, призерка всеукраїнських змагань з самбо. Петрюк Анастасія, призерка всеукраїнських змагань з самбо. Москалик Юрій, чемпіон області та призер всеукраїнських турнірів з боксу. Ломайчук Андрій, чемпіон області та призер всеукраїнських турнірів з боксу. Накладюк Любомир, чемпіон області та призер всеукраїнських турнірів з боксу. Запрошуємо до нагородження. Юринець Леся Петрівна, вчитель фізкультури, ліцей номер 1. Шовгенюк Василь Іванович, вчитель фізкультури, Стримбівська гімназія. Наливайко Дмитро Богданович, вчитель фізкультури, Лоївський ліцей, Надвірнянська варта. Попович Євген Петрович, вчитель фізкультури, ліцей номер 3, Надвірнянська варта. Яблінчук Ярослав Мирославович, вчитель фізкультури, Молодківський ліцей. Бойчук Андрій Миколайович, вчитель фізкультури, ліцей «Престиж». Семенюк Петро Миколайович, вчитель фізкультури, ліцей номер 3. Долінський Андрій Ярославович, вчитель фізкультури, ліцей номер 4. Запрошуємо до нагородження за розвиток фізичної культури і спорту Надвірнянщини та з нагоди Дня фізичної культури і спорту суддів з видів спорту. Дитко Андрій Михайлович, суддя з футболу. Чернета Ігор Миколайович, суддя з настільного тенісу. Буняк Михайло Васильович, суддя з волейболу та пляжного волейболу.
За підсумками минулого року, за підсумками спартакіади з різних видів спорту, ми запрошуємо до нагородження керівників старостинських округів, які вибороли призові місця. Глинчик Олег Іванович, староста Парищенського старостинського округу, за зайняте перше місце у спартакіаді Надвірнянської громади серед старостинських округів у 2021 році. Половко Василь Юрійович, староста Гвіздського старостинського округу, за зайняте друге місце у спартакіаді Надвірнянської громади серед старостинських округів у 2021 році. Огерок Ярослав Васильович, староста Лісно-Тарновицького старостинського округу, за зайняте третє місце у спартакіаді серед старостинських округів. Дякуємо Ярославу Васильовичу, який захищає нас у лавах Збройних сил України. Нагороду отримує діловод Йосипчук Христина Дмитрівна. За розвиток фізичної культури і спорту Надвірнянщини та з нагоди Дня фізичної культури і спорту запрошуємо керівників фізкультурно-спортивних громадських організацій. Вінтоняк Тарас Мирославович, директор СДЮ ШОР профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття», тренер Василя Ткачука, Бойчук Микола Дмитрович, заступник директора СДЮ ШОР профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття», Петріщак Ярослав Васильович, директор ДЮСШ управління освіти Надвірнянської міської ради, Свідрак Іван Васильович, заступник директора з навчально-тренувальної роботи ДЮСШ управління міської ради, Лютак Мирон Васильович, віце-президент футбольного клубу «Бескід», Григоришак Віктор Дмитрович, президент клубу колективно-спортивний молодіжний клуб «Едельвейс», Пинчук Богдан Іванович, голова студентського спортивного клубу «Автомобіліст», тренер ЖФК «Надвірняночка», Гринішак Володимир Юрович, керівник Надвірнянського туристичного інформаційного центру, Ружило Олег Богданович, голова Федерації пляжного волейболу Надвірнянського району, Тимінський Іван Васильович, голова ради клубу «Спортивний клуб Карпати Надвірна, Надвірнянська варта», Клюфінський Віталій Ярославович, голова правління Надвірнянський шахово-шашковий клуб «Інтелект», Мажак Роман Павлович, президент громадської організації «Спортивний клуб «Дух дзюдо», Головатюк Олег Володимирович, голова громадської організації «Атлетичний клуб «Метрофлекс», Молодій Богдан Володимирович, голова Федерації волейболу Надвірнянського району, Борис Ігор Михайлович, голова Федерації настільного тенісу Надвірнянського району, Нестерук Руслан Сергійович, голова Надвірнянської районної асоціації футболу, Цурак Ігор Васильович, голова циклової комісії фізичного виховання та захисту України Надвірнянського коледжу, Надвірнянська варта, Томин Василь Михайлович, виконавчий директор Надвірнянської районної асоціації футболу, Пушкар Тарас Максимович, перший заступник голови Надвірнянської районної асоціації футболу, Діканьов Олександр Миколайович, президент футбольного клубу «Бескід», Івасик Лілія Миколаївна, головний спеціаліст управління освіти Надвірнянської міської ради, Тищенко Олександр Віталійович, голова інформаційного комітету Надвірнянської районної асоціації футболу. Звичайно, що сьогодні ми відзначаємо День фізичної культури і спорту. Але я хотів би ще сьогодні відзначити представників такого громадського об'єднання Надвірнянської варти. Дякую щиро вам і запрошую до нагородження Надвірнянську варту. Боднар Іван Михайлович, Сав'юк Роман Михайлович, Дем'янчук Денис Олегович, Кузюк Василь Юрійович, Осташук Володимир Петрович, Середюк Назар Іванович, Войчишин Віталій Іванович, Корнелюк Володимир Володимирович, Колюжев Олександр Іванович, Загайкевич Юрій Степанович, Попова Наталія Васильівна, Корнелюк Любава Романівна, Фірка Ганна Миколаївна, Плитус Олександра Семенівна, Калініченко Ольга Андріївна, Пинзин Олена Валеріївна, Власюк Лідія Олександрівна, Пинзин Анастасія Олександрівна, Іваніщак Мар'яна Валентинівна, Муканова Любов Валеріївна, Антонюк Василь Лазарович, Дякур Оксана Семенівна, Богуславець Ярослав Яремович, Фоміна Олександра Васильівна, Куфрик Ігор Романович, Цибулько Євгеній Олександрович, Халак Мар'ян Миколайович, Верхоляк Михайло Михайлович. Ларисі Марківні Іроденко за те, що вона завжди висвітлює наші спортивні події, і привітати так само її футболкою, оплесками. Дякуємо вам, що завжди з нами. Дякуємо. Ще раз вітаємо оплесками.
В мене є прохання, щоб ми виконали запланований пробіг невеличким маршрутом по парку і віддали честь загиблим героям, які віддали своє життя за Україну.
Усіх вітаємо з Днем фізкультурника, з Днем фізкультури і спорту!
З Днем фізичної культури! Куди будеш поспати? З Днем фізичної культури і спорту! СлаваУкраїні!
Слава Україні! Слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Слава Збройним силам України! Слава! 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 З днем народження, рідна Надвірна! Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Постав вподобайку, підписуйся на канал, цінуй українське, <laughs> пишайся українським, твори українське, займайся спортом і перемагай. Слава Україні! Героям слава! Переможемо! ВсеБудеУкраїна! До зустрічі!